Леонід Глібов. Щука. На щуку хтось бумагу в суд подав, що буцім би вона таке є виробляла, що у ставку ніхто життя не мав. Того заїла в смерть, другого обідрала. Піймали щуку молодці та в шаплиці гуртом до суду притаскали, хоча чуби й мокренькі стали. На той раз суддями були якісь два осли, одна нікчемна шкапа та два стареньких цапа. Усе народ, як бачите, такий, добрячий та плохий. За стряпчого, як завсігди годиться, була приставлена лисиця. А чутка у гаю була така, що ніби щука та частенько, як тільки зробиться темненько, лисиці й шле то щупачка, то сотеньку карасиків живеньких, або линів гарненьких. Чи справді так?